Всім привіт! Це Мілітарний, і сьогодні ми з вами оглядатимемо нову машину від української бронетехніки «Варта 2». Привіт!
Доброго дня! Мене звати Микола Кузьма, я заступник генерального директора з розвитку.
Скажи, будь ласка, чим ця машина відрізняється від оригінальної першої варти?
По-перше, вона менша, вона більш легка, вона потужніша, вона має клас захисту вищий. Вона стала в першу чергу легшою за рахунок того, що тут використаний тип кузова монокок. Відповідно, цей автомобіль не має рами, і сам кузов є несучим. Відповідно, до нього кріпиться вже незалежна підвіска, силові агрегати та інше.
А який ви використали двигун для неї? Що це за мости?
Тут силові агрегати Cummins 6,7 дизельний двигун з потужністю 360 кінських сил. Цей двигун працює в колаборації з автоматичною коробкою Allison. Це колаборація двох виробників. Це найкращі колаборації у світі, бо вона перевірена мільйонами мільйони кілометрів, і вона показала, що це найремонтопридатніша, найнадійніша кооперація.
А мости, звідки ви їх взяли? Хто їх постачає?
Це мости турецької компанії Base. Base – це провідний виробник на турецькому ринку мостів та багато чого іншого для шасі. Відповідно, це незалежна підвіска, вона також обладнана системою централізованої підкачки коліс. Водій автомобіля може контролювати тиск, не виходячи з кабіни, відповідно, бути всередині автомобіля і контролювати від різного типу ґрунту тиск повітря, цим самим збільшуватися чи зменшуватися пятно контакту шин.
Це для того, щоб маневрувати по різним типам ґрунтів, я правильно розумію?
Да, відповідно, на піску, на бруді вам треба більше пятно контакту. Чим менше тиск по шині, тим більше пятно контакту. Відповідно, коли ви виїжджаєте вже на шосе, там вам треба підкачати, ви відрегулювали, збільшили тиск, пятно контакту зменшилось, і відповідно автомобіль може їхати з більшою швидкістю безпечно.
І все ж таки, наскільки вона стала легшою порівняно з першим поколінням?
Наразі ми говоримо про легше, ніж на 3,5 тонні, причому клас захисту Станаг Level 3.
За рахунок чого вам при меншій вазі вдалося досягти на рівень вищого класу захисту цій машині?
При виготовленні бронекапсули автомобіля ми використали технологію рознесеного бронювання. Відповідно, перший лист броні він розсіює енергію, і другий лист броні він отримує уламки, виходить, і вже зупиняє всі уламки і кулю.
А який протимінний захист забезпечує варта?
Варта-2 забезпечує захист протимінний Станаг Level 3. Відповідно, це підрив боєприпасу під колесом чи під днищем до 8 кг в тротиловому еквіваленті.
Ну, тобто вага протитанкової міни радянської.
Да, модернізований. Додатково для зменшення можливості травмування кінцівок екіпажу було застосована система підвісного днища автомобіля. Ця система допомагає абсорбувати енергію при підриві на вибуховому пристрої і, відповідно, зменшує ризик травмування кінцівок самого екіпажу. Додатково до цієї системи ми під'єднали протимінні сидіння, які мають спеціалізовані демпфера, які будуть знижувати ризик травмування саме спини екіпажу, водія і людей екіпажу.
А от як працює ця підвісна підлога? В чому її суть?
Її суть в тому, що вона не кріпиться до підлоги конкретними болтами, вона підвісна. Відповідно, днище автомобіля і ця підлога, вона живе, можна сказати, різними життями. Вона максимально затягнута, але при підриві вивільняється стільки енергії, що момент, коли максимальне навантаження йде на підлогу, ця якраз входить в дію, виходить, ця підвісна підлога, яка зменшує навантаження на ноги і кінцівки.
І так, ми всередині машини. Скажи, будь ласка, на скільки осіб вона розрахована?
Цей автомобіль розрахований на 10 чоловік, відповідно, водій, командир, кулеметник та 7 чоловік особового складу.
Бачу кілька моніторів великих на передній панелі. Що це?
Тут ви можете побачити систему ситуаційної обізнаності iComware. Вона допомагає командиру автомобіля бачити реальну справу на полі бою. Відповідно, через неї можливо ставити задачі іншим ешелонам екіпажу, з нею можливо отримувати задачі. Також додатково ця система обладнана DTC радіостанцією, яка забезпечує безпечний зв'язок в цьому автомобілі. Тут ще встановлена радіостанція Motorola Либідь і система навігації.
Що ось це за клавіша?
За допомогою цих клавішів ви можете включити межосьове блокування, ви можете включити межколісне блокування, тут їх два з переднього мосту і заднього мосту. Можете включити чи вимкнути АБС, світломаскування, кондиціонування та багато, багато іншого.
А що ось це за датчик?
Це пульт керування системою фільтраційною. Відповідно, ця система захищає екіпаж від ураження біологічною, хімічною та ядерною небезпекою.
Сьогодення сучасної війни показало, що найнебезпечніша загроза для бронеавтомобілів – це FPV-дрони. Відповідно, нашій компанії в подальшому буде встановлено на протязі декількох місяців системи активної РЛС, радіолокаційної станції та пасивної РЛС, яка дозволить контролювати, на якій самій відстані знаходяться ворожі об'єкти, контролювати стан справ на передовій лінії. Відповідно, ми зможемо бачити і ворожі реби, і FPV-дрони, і багато інших загроз.
І при тому всьому в машині вже встановлений комплекс радіоелектронної боротьби проти дронів, вірно?
Да, додатково, за допомогою РЛС ми будемо визначати саме дистанцію, де знаходиться ворожий об'єкт, і ми зможемо увімкнути РЕБ, який буде протидіяти йому. Додатково, в найближчому майбутньому наша компанія планує внідрити в цей автомобіль систему активного захисту проти дронів. Ця система дозволить знищувати дрони за допомогою механічного пошкодження.
А це вже якийсь існуючий комплекс активного захисту на європейському ринку, чи мова йде про щось абсолютно нове?
Це буде щось абсолютно нове. Ми проаналізували реальний стан справ на полі бою, ми зрозуміли, яким самим дешевим способом можна знищити ефективно дрони, і ми накидали варіант проєкту технічного завдання, яке ми скоро обробимо і запропонуємо варіант.
Також, враховуючи, що це лише прототип, на машині також відсутнє деяке інше обладнання. Зокрема, яке?
Зокрема, тут відсутній тепловізор, тут буде встановлена система нічного водіння за допомогою тепловізійної камери. Монітор цієї системи буде встановлений тут. Цей автомобіль оснащений бойовим модулем «Січ» з 30-мм автоматичною гарматою. Додатково на цей модуль встановлюється кулемет 7,62 та автоматичний гранатомет. От, в принципі, цей пульт керування, от вся інформація виводиться на монітор.
Я правильно розумію, що ви хочете забезпечити машині можливість підтримки піхоти у бою?
Да, відповідно, це бойова колісна машина, вона відрізняється від спеціалізованого броньованого автомобіля тим, що саме спеціалізований броньований автомобіль першочергово розроблений для перевезення екіпажу. Цей автомобіль, першочергове його завдання – це бойова потужність його. Тобто, відповідно, цей автомобіль здатен ефективно знищувати техніку противника та підтримувати наступальні дії піхоти.
Конкретно цей модуль – це лише одна із опцій. Ви також можете встановити відкриту турель, вірно?
Да, ми замість цього модуля можемо встановити чи турель типу корона, чи бойовий модуль 12,7, чи бойовий модуль зі стугною, чи чимось іншим.
А як відобразилося встановлення такого важкого модуля на центр ваги автомобіля? Як він взагалі маневрує на складних поверхнях?
Цей автомобіль дуже маневрений, він нелегкий, тут зроблена спеціальна система стабілізації ваги, відповідно, більша часть ваги знесена вниз. Відповідно, воно стабілізує вагу і зменшує центр тяжесті.
Трішки про ходову частину цього автомобіля. Спереду та ззаду встановлена незалежна підвіска. Ця підвіска має в собі переднє та заднє блокування міжколісного диференціалу та блокування міжосьового диференціалу. При ввімкненні цих блокувань рівномірно розподіляється навантаження, крутний момент між колесами, незалежності від типу ґрунту. З цього боку ви можете побачити справжнє V-образне днище. Завдяки ньому буде збереження життя екіпажу при підриві на міні до 8 кг в тротиловому еквіваленті.
Ми вирішили, що ми маємо достатньо досвіду для того, щоб презентувати новинку на ринку військових автомобілів, яка би така зробила певний фурор. По-перше, є досвід, от я наведу приклад, минула виставка МСПУ в Польщі, ми презентували новатор. На виставці ми презентували прототип. Після виставки ми його випробували. У нас випробування закінчились 31 листопада. Із допуск, ну, отримували ми там грудень-січень допуск до експлуатації і вже потім законтрактували. Зараз він вже серійно постачається, вже сотні одиниць поставлено до наступної виставки. Наступну виставку ми презентуємо нову машину, теж прототип. Поки що це прототип, який буде проходити випробування після виставки. І сподіваємося, що доволі швидко поставимо його на забезпечення. Ключові критерії, які ми ставили перед собою при розробці цього автомобіля, це швидкість, його вогнева міць. В цій машині при розробці закладено значний запас ваги для бойового модуля. Тут ми бачимо теж бойовий модуль, це вже серійний бойовий модуль Січ 30-мм, але під цей автомобіль він буде доопрацьований, знижено його вагу загальну цього модуля і допрацьована віддача, яка дає для стабілізації автомобіля, для більш стабільної стрільби модуля, самого модуля і автомобіля, оскільки 4х4 це, ну, скажімо так, більш хитка платформа для встановлення таких модулів.
Угу.
В розробці цього автомобіля нам допомагали іноземні партнери. Тому, ну, це така і...
Це якісь оборонні компанії західні?
Так. І тому ми додали, чи їх розбавили, чи покращили наш досвід і вміння розробки автомобілів ще знаннями зовнішніми і використанням, скажімо так, найкращих рішень по захисту бронеавтомобілів.
Вибір бойового модуля – це була повністю ваша ініціатива, чи до вас звертались військові з запитом на підвищення вогневої потужності?
Не було до нас жодних запитів.
Ну, я маю на увазі не офіційні особи, а якісь військовослужбовці, звичайно.
<laughs> Це те, що я казав трошки раніше, що ми дивилися про те, що росіяни запустили в виробництво декілька автомобілів з бойовими модулями 30 мм.
Угу.
Тобто вони через дальність ураження, через вогневу міць, да, йдуть на підвищення такої потужності. Ми ж хотіли зробити, щоб машина була швидкісна, маневрена. Друге – це вогнева міць, дальність ураження, тому що машина має мати співмірну дальність із там протитанковими засобами, плюс захист, радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба, захист від FPV-дронів, які можуть уражати бронеавтомобілі на глибину там від 5 кілометрів. Ну, нам сподобалося, маючи досвід випробування там різних західних модулів, як у нас пройшла випробування модуль Таврія. Да, там, з першого разу виконали програму, доволі складну програму, неочікувано для нас, бо ми до цього морочилися з іншими модулями. Тому там, захист військовослужбовців, встановлення таких дистанційно керованих бойових модулів, це, там, на нашу думку, важливо. З іншої сторони, це кошти, це дорого. Такий модуль співмірний з вартістю машини. Модуль 14,5 співмірний там на 2/3 з вартістю машини. Тобто це дорого, маючи там обмежений бюджет чи той же самий бюджет, да, ви отримаєте менше техніки.
Угу.
Тобто тут вже замовник буде приймати рішення, він хоче менше техніки, але більш там з більшою вогневою міцю, більш оснащеної, чи він хоче більше коліс, там, без з туреллю та з кулеметами окремо.
А скільки часу зайняла розробка цієї машини, і коли ви почали взагалі працювати над нею?
Загально від задуму концепції до нашої сьогоднішньої з вами сидіння в цій машині <laughs> рік. Активна фаза десь півроку. Ну, півроку це була така підготовка, розкачування, оцінювання і там договірні відносини, все тут закупівля комплектуючих.
Угу.
І десь 4 місяці, от 3-4 місяці виробництво самого автомобіля.
Підгін його, тобто доопрацювання і так далі. Тобто це такі, от ми випустили Новатор 2, запустили його в випробування і почали розробляти нову машину.
Угу.
І я думаю, що ми випустимо цю, після виставки запускаємо її державні випробування і паралельно запускаємо розробляти щось нове.
Ну, от ви сказали, що на роботу над машиною, активну роботу пішло 4 місяці на виробництво. Але мені розповідали, що загалом фінальна нарізка сталі, все це зайняло там не більше 3 тижнів і зварювання корпусу.
Це в оборони корпусу по всій машині з усіма елементами, це там трохи більше.
Угу. Але там з переходом до серійного виробництва це ж цикл буде значно зменшений.
Десь, щоб ви зрозуміли, по бронеавтомобілям, по новаторам, наприклад, комплектацію на машини ми замовляємо за 9 місяців, може навіть більше. По збирання фінальне от в машини, ну, не більше місяця.
Угу.
Тобто більше займає часу це збирання комплектації, компоновка.
Тобто десь при серійному виробництві розраховуєте на виробництво, на цикл виробництва однієї машини десь до місяця.
Місяць, да.
Угу. А скільки, наприклад, іде на Новатор 2?
Місяць.
Хотілося також запитати, наскільки варта 2 українська?
Варта 2 не настільки українська, наскільки мені хотілося би. Ну, тобто, це машина зроблена, розроблена, зроблена нами, але, ну, на жаль, я сам в минулому автомобіліст.
Угу.
На жаль, пам'ятаю часи, коли в нас працювали заводи, коли в нас був ринок 600 тисяч автомобілів, це 2008 рік, 632 тисячі автомобілів. Були діючі заводи, які виробляли автомобілі. Були плани по будівництву заводів з двигунами. На жаль, за станом на зараз у нас нема взагалі нічого і навіть КрАЗа. Да. Тому там, виробити двигун, шасі, щось таке в Україні неможливо. Тому, звичайно, що це імпортна компонента. Заводи, які виробляли сталь, ми втратили, тому теж це імпортна компонента. Тому могли би більше, але, знаєте, як питання ж фінальне – це у вартості, глибині переробки. Ну, такий приклад наведу, наприклад, Тайвань. Да.
Тайвані, скільки в Тайвані там добувається чого чи ще щось, але за рахунок глибини переробки, за рахунок доданої вартості, цінності продукції, Тайвань одна з найкращих економік світу. Да? Ну, тобто тут теж я би от таким чином, маленький острів, <laughs> але весь світ відчуває відсутність напівпровідників тайванських <laughs> або ще щось, або той же Сінгапур.
Хоча, здавалося б, маленький острів. Да. Угу. Монополіст майже.
Або той же Сінгапур. Тобто тут питання, що такого ми зробили з цією машиною технологічного, що виведе її і покаже їй технологічну перевагу, технічну перевагу на полі бою, ефективність її застосування.
Ясно. Добре, дякую за зустріч. Був радий вас бачити.
Навзаєм.